Я вухастий ваш дружок, в мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуса, я усіх, усіх боюся.
Сіє, віє, завіва, снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, змерзли дуже вуха. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Малята, ми пропонуємо вам послухати музичну п'єсу "Зайчик" українського композитора Миколи Лисенка. Гадаю, що всі, хто слухав цю музику, уявив собі маленького білого зайчика, який дуже змерз і всіх боїться.